Івана до Купала немає ніякого діла? Давайте розберемо, хто і хто. Я прошу вас перевірити, чи підписані ви на наш канал, і поставити йому уподобайку. Чесно, цього року я не планувала записувати відео про Івана Купала, бо щороку пролітає одне й те ж. Та це ж наша культура. Що нам тепер нічого не святкувати? Прошу, наберіться терпіння і додивіться це відео. Я все поясню. Отже, не хотіла говорити про Івана Купала, але мене щиро розсмішила стаття з бі бі сі точка ю а про те, що цього року з церковним календарем відбувається справжній казус. Справа в тім, пишеться у статті, що перехід на новий календар змінив дату нерухомих свят. Отже, якщо раніше Івана Купала, а насправді спомин дня народження Йоанна Хрестителя, відзначали сьомого липня, то цього року свято припадає на двадцять четверте червня. А у зв'язку з тим, що Пасха – це рухоме свято, і святкувалась вона ще цього року окремо, то за східним стилем Трійця, дата якої відраховується від Великодня, також припадає на двадцять четверте червня. І ось бі бі сі висловили своє занепокоєння з цього приводу. Скажу так, це в якійсь мірі показує рівень наших ЗМІ, бо справедливо є не змішувати день народження Йоанна Хрестителя, яке церква згадує двадцять четвертого червня, і язичницький день поклоніння культу сонця, який в народі і називається Купало. Люди, ці спомини, ці дні з різних світів, розумієте, це як порівнювати метеликів Едему і температуру пекла. Серйозно. Роблю проміжний висновок. Ми мусимо зрозуміти, що вся наша культура просочена відголосками язичницьких культів, які щедро культивувались на наших територіях до хрещення Русі. І те, що з приходом християнства церковні свята ставили на ті ж дати, дні, до яких люди звикли протягом століть язичництва, не означає, що це якось автоматично замінює одне одного. І язичництво саме собою нікуди не випарувалося. Ми або не називаємось тоді християнською державою, бо практично кожне церковне свято і традиція окуті якимись язичницькими символами, згадками і так далі, або скасовуємо море цих символів і згадок, щоб відчистити нашу культуру. Це реально серйозно, бо ми ніби служимо двом панам, а потім звинувачуємо Бога, який ніяк не закінчить цю війну. Словом, напишіть в коментарях, чи ви згодні з цією думкою, якщо ні, що ви взагалі пропонуєте. Добре, давайте тепер розберемо, хто ж такий отой Купало, і ви зрозумієте, чому культивування язичницьких відголосків – це дуже, дуже погана ідея. Почнемо з того, що Іван і Купало – це різні особи. Уявляєте? Іван – це Йоанн Хреститель, як я вже сказала, або по-іншому його ще називають Іваном Предтечею. Це родич Ісуса, який мав дуже важливу місію від Бога. Він готував серця людей до появи Ісуса, до його чудес, до його проповідей і служіння. Він хрестив людей в Йордані і навчав, що прийде той, хто хреститиме Святим Духом. І говорив він про Ісуса. двадцять четвертого червня церква відзначає день його народження. Тоді хто такий Купало і при чому він тут?
Купало – одне з головних свят стародавніх язичників слов'ян, яке придумали для вшанування язичницького культу сонця. Обожнювати сонце – це взагалі не просто традиція язичників. Насправді це найпоширеніша світова практика майже у всіх язичницьких віруваннях, адже сонце завжди вважалось джерелом життєдайності і енергії. Суть така: сонечко починає йти на спад і ніби вмирає, і його треба якось підгодовувати. І всіх сонячних культах цього дня обов'язково приносили жертви. Птахів, тварин, а часом і людей спалювали. Спалювали людей у вигляді приношення сонцю, що ототожнювалося, щоб їх енергією воно ніби підгодувалося і не померло саме. Дим жертовного вогню, згідно з язичницьким повір'ям, найкоротший спосіб доставки енергії жертв на NEBO. Саме тому в ніч Купала прийнято палити вогнище. Це залишкове явище стародавніх культів, сенс яких вже не пам'ятають і самі язичники. З цим і пов'язаний звичний стрибок через вогонь. Це те, що залишилось від жеребкування. Потрібно було вибрати людську жертву. Іноді на це не наважувались навіть жерці. Тому хлопці і дівчата стрибали через вогнище до тих пір, поки хто-небудь не впаде в нього. І вважали, що таким чином боги вибрали собі жертву. Цікаво, чи знають ті, хто стрибає зараз через вогнище, про те, що вони зображають потенційного покійника? Після принесення жертв починались оргії. Оскільки з сонцем асоціювалось плодотворче начало, і воно вважалось джерелом життя і родючості, то і запліднення, злягання з випадковим партнером і було кульмінацією дивної і таємничої втрати надії знайти собі чоловіка. Дозволялось вихопити собі з хороводу чоловіка, який тобі пригледівся, в незалежності від того, чи був він одружений чи ні, і жоден не смів відмовити від цього почесного обов'язку. Якщо дівчині в цю ніч таланило, то через дев'ять місяців все село святкувало народження немовлятка, якого всі вважали своїм обов'язком любити і леліяти. Батька йому заміняло все село. А зараз дозвольте провести паралель з нашими реаліями. Я щиро вважаю, що ця війна – це в першу чергу духовна війна. Так, багато молодих, розумних, красивих хлопців і дівчат, які воюють, буквально вимушені стрибати через вогонь, через вогонь війни, через запущені ракети і скинуті бомби, ніби, ніби це, ця війна обирає собі жертву. І гинуть найкращі. І просто це вже не забави. І українські дівчата, які насильно зґвалтовані і вагітні від орків, бо це далі продовжується, і це не тільки питання Бучі. Батька такій дитині у випадку, якщо дівчина буде народжувати, замінить інші люди. Природньо складно пропустити, що хтось серйозно вірить зараз в Бога Ярило. Але і звичайну людину, що прийшла на Купала просто відпочити, це свято не зробить ні кращою, ні чистішою. І знаєте, яка є разюча різниця? В тому, що наш Бог не живиться смертями українців. Бо він – це життя, а не смерть. Ісус помер і воскрес раз і назавжди, знищивши силу смерті. І знову зробив доступним для нас вічне життя, яке було заплановане ще від створення світу, але через гріх було забране від нас. Тому те, що у ЗМІ підняли якусь проблему, пов'язану з Іваном Купалою, це правильно, тільки акцент тут неправильний. Тому що справа не в тім, що українці далі будуть продовжувати стрибати через вогонь, Тепер в ніч не на сьоме липня, а в ніч на велике свято Трійці, тобто на свято П'ятидесятниці, величезне християнське свято посходження Святого Духа на апостолів. Проблема в тому, що ми далі будемо стрибати через вогонь. І мені здається, стрибків через вогонь в наші часи вистачає. Давайте будемо вчитися викорінювати те, що не належить християнській країні робити. Давайте будемо викорінювати те, що не будує нас як християнську країну. І може зазвучить як пафосні, такі голослівні е, лозунги, тому що насправді зараз є значно яскравіші речі, якими варто зайнятися. Але я повторюю ще раз, ця війна в першу чергу духовна війна. І якщо ми не будемо вичищати наше духовне, тоді і воювати буде складніше.